Всім привіт! Це Крістіна Обломська, і я вітаю вас на каналі Beauty Advisor. Я закликаю вас підтримати мій канал і ділитися моїми відео з друзями та знайомими. Сьогодні я хочу розповісти вам про засоби для росту волосся. Але спочатку трішечки передісторії. Я почала активно користуватися такими засобами десь рік тому. І почалося все з того, що я захворіла на ковід, і мене спіткало постковідне випадіння волосся. Це дуже-дуже розповсюджений побічний ефект цієї хвороби, коли ви вже нібито здорові, але якісь побічні, якісь ці постковідні наслідки починають вас наздоганяти. Для мене це було саме випадіння, причому воно дуже різко почалося. Я навіть прикладу до цього відео, ми змонтуємо світлину, скільки волосся в мене випадало рік тому, десь в цей час це якраз було. І, звісно, коли я це побачила і відчула, я зрозуміла, що мені замало того догляду, яким я користуюся. Тому що, так, у мене були якісні та ті, що підходять для мене шампунь та бальзам, маски для волосся, але як такого догляду саме для шкіри голови, про це пізніше поговоримо, чому саме це важливо при випадінні, у мене не було. І я вперше задумалася про те, що варто було б щоб щось таке додати, щоб було здатне якось вплинути на процес випадіння, уповільнити його та простимулювати рост нового здорового волосся, тому що, ну, коли ви бачите інтенсивне випадіння, перші думки: о Боже, ніколи все не повернеться назад, я втрачу волосся, і, ну, є такий страх, що нічого не допоможе. Я після цього через декілька місяців була на лекції трихолога, яка дуже багато уваги приділяла саме темі постковідного випадіння і вивчала його. І на цій лекції прозвучало багато думок, які якраз я підтверджую цьому відео, що для того, для того, щоб терапія була вдалою, потрібно поєднувати і роботу внутрішню, тобто іноді це буде прийом якихось препаратів, БАДів під наглядом вашого лікаря, та обов'язково використання засобів для шкіри голови. Тобто одного миття та використання бальзаму буде дуже мало. На щастя, зараз нам б'юті-ринок пропонує дуже багато рішень, але не всі ці рішення є дієвими, тому що саме на ріст волосся впливає не так багато речовин, які мають підтверджену дію, які дійсно працюють і здатні виростити вам нове волосся та оздоровити шкіру голови. Сьогодні я зібрала три такі засоби, які саме незмивні, тобто це сироватки та тоніки, і навіть є одна така пінка, це про, про її текстуру і особливості трішечки пізніше.
І один шампунь, який також впливає на процес росту та уповільнює випадіння. Про кожен з цих засобів я вам розповім більш детально. Перший – це, власне, є мій перший досвід з подібними препаратами. Це такий лосьйон, він називається Крексепіл від іспанського професійного бренду ді ес ді Deluxe, і він називається три чотири два. Взагалі у цього бренду всі засоби помічені такими цифрами, у цьому є своя логіка, зазвичай їх призначає трихолог, і е, є у ді ес ді саме два таких, є три чотири чотири і ось такий. Я спробувала саме цей засіб і трішечки розповім про нього. Він насправді дуже дієвий, він працює з випадінням за рахунок того, що він е, прискорює мікроциркуляцію, покращує, точніше, мікроциркуляцію крові е, в шкірі голови. І все це сприяє тому, що фолікули волосся, вони починають отримувати більше живлення, більше поживних речовин, вітамінів та всього іншого. Покращується кровообіг, покращується метаболізм, і за рахунок цього саме коріння волосся стає таким більш, скажімо так, здоровим та стійким до усіляких впливів. Тобто за рахунок покращення мікроциркуляції, покращення метаболізму, а також зволоження та живлення волосяних цибулин, це працює на таке загальне укріплення та зменшення випадіння. А з важливого, від лосьйону три чотири два ви дійсно через деякий час, десь у мене це було чотири-п'ять тижнів, ви починаєте помічати, що росте таке молоде волосечко, це пушкове таке. Особливо на оцих ділянках це можна дуже добре побачити, що воно є, його стає, і стає воно все густішим. Тому ця штука дійсно працює. З єдиного, що я помітила з побічних ефектів, це те, що коли засіб потрапляє на відкриті ділянки шкіри, тобто не на волосисту частину голови, наприклад, а десь там на лоб потрапило або десь за вушком, то шкіра активно червоніє. Це якраз відбувається завдяки тому, що тут у складі є активна форма ніацинаміду, і саме вона дає оцей ефект вазодилатації, тобто розширення судин. Коли судина розширяється, шкіра червоніє. В принципі, це абсолютно нормальний ефект, це не є якимось як ознакою сенсибілізації, того, що зі шкірою щось не так. Є такі, насправді, засоби з догляду за шкірою, які також дають цей ефект. Тому, якщо раптом ви це помітили, то знайте, що це нормально. Але, як на мене, все ж таки варто більш прицільно наносити його на шкіру голови, і все буде ок. Є ще таке відчуття якогось приливу крові, коли ви наносите його. Я ще трішечки так втирала за масажними лініями, і це також, взагалі, будь-який масаж покращує живлення цибулин волосяних, і це дуже Це дуже добре для здоров'я волосся взагалі. На що я хотіла відволіктися, на яку тему? Що, власне, якщо нас турбує випадіння та нас цікавить ріст, то у догляді мають бути засоби, які ми наносимо саме на шкіру голови. Тому що все, що ви наносите по довжині, не має великого сенсу тут, тут, тому що волосся росте зі шкіри, і саме здоров'я цієї шкіри, здоров'я волосяних цибулин, все, що відбувається під шкірою, це набагато важливіше. Тому ми працюємо з мікроциркуляцією, працюємо також з відлущенням, тому що трапляється ще таке, коли, наприклад, ви користуєтеся якимось, якимись стайлінговими засобами, які накопичуються біля коренів волосся і от, от такі утворюють корки біля, біля коренів. Якщо, наприклад, робити якусь трихограму, трихоскопію на камері, дивитися на шкіру голови, це дуже легко можна побачити. У людей, які не промивають добре шкіру голови, дуже багато таких лусочок. І це також уповільнює та утруднює ріст волосся. Я декілька разів в житті робила таку трихограму і хочу вам сказати, що це що дуже велике значення має те, чим ви миєте голову. І тут я перейду до розповіді про шампунь, який дуже, дія якого дуже мене вразила. Це шампунь Revitalash. Його не можна ні з чим сплутати, тому що у бренда насправді він один. І ще з цієї лінійки є кондиціонер та пінка для росту, я про неї пізніше розкажу. І е, спочатку здається, ну, шампунь і шампунь. Але Revitalash – це бренд, який взагалі сфокусований саме на темі е, росту брів, вій та волосся. Тому що розробив його дерматолог, дерматолог, який допомагав своїй дружині справлятися з наслідками хвороби на рак. І, власне, це актуальна тема, тому що під час терапії багато людей втрачають волосся, вії та брови. Тому всі ці засоби, вони спрямовані на те, щоб відростити їх. Якщо говорити про саме вії та брови, то бренд використовує такий препарат біматопросту. Це спеціальна речовина, яка, яку використовують в офтальмології, і вона стимулює ділення клітин у фолікулі, і завдяки цьому ростуть вії та брови. Якщо говорити про засоби саме для волосся та шкіри голови, то це працює в бренду трішечки інакше. Я навіть собі відкрила е, <laughs> свіжий пост в Телеграмі, тому що дуже складний механізм дії, буду трішки підглядати. У шампуня нема цих похідних біматопросту, він працює за рахунок рослинних речовин. По-перше, він працює за, за рахунок того, що він добре промиває.
А, до речі, мені якось писали, що у складі є такий достатньо жорсткий, жорстка поверхнева активна речовина, але я одразу прокоментую, що тут їх багато, цих поверхнево-активних речовин, і вони балансують дію одне одного. А за рахунок цього шампунь дуже добре промиває. Тобто це не той м'який шампунь, який буде там утворювати мало піни, який дуже-дуже якось там обережненько промиває. Він добре промиває так, що ви це відчуваєте. І це насправді добре, тому що якщо ви користуєтеся стайлінгами, якщо, якщо ви живете в місті, де є пил, де є забруднене повітря, то очищувати шкіру голови варто так, дуже добре. А ще тут є спеціальні комплекси, які спрямовані на те, щоб волосся менше випадало і на те, щоб воно трималося в цибулині надійніше. На це працює у складі така речовина, як апігенін. Він міститься у деяких рослинах. І що саме він робить? Він працює через зниження активності ферменту. Зараз я вам скажу його назву точно. Він називається трансформуючий фактор росту бета один. Це така штука, яка виділяється у фазі випадіння волосся. І якщо ми знижуємо його активність, то ми знижуємо власне випадіння. Ще тут є багато рослинних флавоноїдів, тобто це такі спеціальні, це антиоксиданти, які також укріплюють цибулину, які оздоровлюють шкіру голови. Тобто це така осібічний, цей шампунь, він допомагає нам справлятися з випадінням волосся. Звісно ж, він його не зупиняє, тобто волосся буде випадати, але він робить так, щоб воно надійніше трималося в цибулині. А щоб волосся більш активніше, більш активно виростало новеньке, оце пушкове, є у бренда інший засіб, це Volume Enhancing Foam. Тобто це ось така штука, яка у мене в руках, вона насправді дуже економічна, вона дорога, але у неї мінімальний, мінімальне використання, тобто потрібно дуже мало, щоб для одного нанесення. У мене вона дуже давно, я використовую її щоразу після миття голови. Тут, до речі, важлива ремарка, що оця штука, лосьйон ді ес ді, його важливо наносити щодня, тобто без пропусків, постійно. Це такий дуже дисциплінуючий вас засіб, який важливо зробити з ним курс, використовувати, наносити постійно, щодня. Оцю пінку можна використовувати після кожного миття волосся. Оскільки я мию голову десь два рази на тиждень, максимум три, воно у мене просто не потребує більш частого миття, тому, о, тому і не дуже великий розхід у неї. Тут є е, якраз речовина похідне від цього біматопросту, як у засобах для вій та брів, які дозволяє гарантовано вплинути на ріст нового волосся. Тобто він стимулює проліферацію клітин в цибулинах, він також укріплює укріплює фолікули. І тут ще міститься багато рослинних екстрактів, які є також стимулюючими, зволожувальними та ревіталізуючими шкіру голови. До того ж, це волюмайзинг, тобто для об'єму волосся пінка, тобто ви можете її нанести, трішечки повтирати в шкіру голови і після цього висушити волосся феном, і воно стає таким більш об'ємним. Я не можу сказати, що це якийсь вау-ефект, що у вас одразу така грива левова, але е, трішечки на об'єм він дійсно впливає і ще він ущільнює волосини. І останній засіб, про який я хотіла розповісти, я насправді його використовувала не дуже багато, але я обов'язково продовжу. Це оцей Root Remedy Tonic від Carly Shield, це корейський бренд, і цей засіб відрізняється від усіх інших. Власне, є взагалі такий окремий жанр корейських брендів, як тонік для шкіри голови. Це зазвичай засоби щось типу таких сироваток, які ви наносите, власне, на скальп після миття. І вони також мають таку стимулюючу дію, зазвичай містять трішечки кислот. У цьому засобі є саліцилова кислота, яка дозволяє відлущити оці корки біля фолікулів, біля коренів волосся, якщо є якісь такі засори. Або якщо шкіра голови дуже жирна, то також буде така дія себорегулююча на, на шкіру голови. І ще тут є дуже багато різних рослинних екстрактів. І, власне, якщо ви візьмете будь-який з корейських тоніків, скоріш за все, він буде побудований на рослинних екстрактах, антиоксидантах. Тут є фірмовий комплекс, який використовує саме цей бренд. Він називається щось там на кшталт ревіталізуючий комплекс для коріння волосся. І у ньому є центела азійська, це така дуже популярна рослина, яка сприяє, яка знижує запалення, сприяє загоєнню шкіри, ревіталізує. Тут є також стимулятори росту, також рослинного походження, це екстракт кореню аїру, екстракт примули вечірньої, а ще також ніацинамід. Він взагалі майже в усіх засобах для шкіри голови зустрічається. Я брала декілька азійських саме тонерів для скальпа, і скрізь майже склад був побудований на ніацинаміді. Ну і тут, до речі, він теж є в активній формі. А, ось, що ще тут є? А, і ще він охолоджує, тому що містить ментол. І саме через це зараз вже восени я не дуже активно його використовую, тому що він охолоджує. І коли на вулиці холодно, це просто не дуже комфортно, а влітку це просто супер. І якщо, наприклад, у вас жирна шкіра голови, то у вас ще буде таке відчуття чистоти. А важливе уточнення щодо всіх незмивних засобів – це те, що вони не роблять волосся масним. Тобто вони абсолютно а, легкі, вони швидко вбираються і вони не залишають якогось шару або блиску, тобто суперкомфортні. Я також прикладу вам фото одразу після використання, і ви побачите, що ну, волосся чисте, і це не впливає на те, як швидко воно починає бруднитися. Якось так. Зараз ви бачите результат від, від використання засобів, що стимулюють ріст волосся. Тут видно, як проростає це нове пушкове волоссячко і що його дійсно багато. Плюс декілька місяців я користувалася саме Revitalash. У них є ще кондиціонер з цієї лінійки, тобто у мене був кондиціонер плюс шампунь. Я просто сьогодні його вам не показую, тому що кондиціонер ми не наносимо на коріння. І через це я вважаю, що ну, це не дуже буде справедливо показувати цей засіб як засіб для росту волосся, тому що він просто не доходить до коріння. Якось так. Можливо, у вас є також свої знахідки щодо засобів для скальпу, для стимуляції росту волосся. Якщо так, то діліться ними в коментарях. І, звісно, якщо у вас є питання, то я також буду рада відповісти. Всім дякую і до наступних відео!